Зараз ви дізнаєтеся, як створюється кард-кейс з самого початку і до кінця. Робиться крій шкіри, який вибирає замовник. Після цього робиться лазерне гравіювання з унікальним принтом. А зараз відбувається етап прошиття. Наша швея дуже ретельно прошиває, заздалегідь настроюючи під кожен виріб свою швейну машинку. Вона підрізає всі зайві ниточки і перейде на наступний етап. Після цього ми перевіряємо якість прошиття і забираємо зайві ниточки з виробу. Ми займаємося вже більше десяти років виробництвом аксесуарів з натуральних шкір і пропонуємо вам виробництво унікальних корпоративних аксесуарів під вашим брендом на нашій фабриці Blanknote. Звертайтесь до нас, і ви зможете створити на нашій фабриці найякісніші аксесуари зі шкіри ручної роботи. Тим часом подивіться, які чудові обкладинки у нас сьогодні вийшли.